Оглянувши місце під майбутній пам'ятник, скульптор Андрій Оврах зазначив, що швидше всього це буде пам'ятний знак. Суті це не міняє, а для міського бюджету буде значна економія коштів завдяки здешевленню організаційних витрат. Скульптори підготують ескіз пам'ятника та подадуть його на затвердження замовнику Бродівській міській раді. Щодо матеріалів, як один із найприйнятніших варіантів, пропонують тонований під бронзу бетон. Нічим на око не відрізняється від бронзових скульптур. Щодо часу, який може піти на виготовлення і встановлення, це приблизно півроку, щоби бетон вистоявся, набув потрібних технічних якостей. Однозначно, скульптурна композиція у сквері Небесної Сотні у Бродах має бути витвором мистецтва, який би торкався серця кожного, замислитися над подвигом героїв Небесної Сотні. Заступник Бродівського міського голови Олександр Єленевський додав, що громада вже сприймає цей сквер як місце пам'яті героїв Революції Гідності. А до погодження ескіза та визначення назви нового пам'ятника будуть залучені якнайширші кола громадськості. Тож на наступний рік запланована реконструкція самого сквера із облаштуванням тут лавок, викладенням доріжок, освітленням та ландшафтним дизайном. А напередодні з митцями, адже обидва скульптори є членами Національної спілки художників України, зустрівся і міський голова Анатолій Белей та висловив свої побажання щодо майбутнього пам'ятника. Головне, на чому акцентував увагу художників Анатолій Белей, щоби пам'ятник був окрасою міста та гармонійно вписувався у прилеглий ландшафт.